Привіт! Ну що, кінець, початок року, і всі різко стають стратегами. Компанії, стартапи, організації відкривають свої дашборди, презентації, Excel-файли і починають відповідати на питання. А що ж ми зробили за попередній рік і куди ми йдемо цього року? І щоразу наприкінці цього процесу приходять до таких штук, які називають Impact, Mission або Purpose. Ну, таке облако тегів на сьогоднішній день, або слайд. І щоразу я себе ловлю на думці. А якщо це не просто слайд? Що, якщо всі ці речі – це не прикраса стратегії, а її внутрішня логіка? Я працюю зі стратегіями компаній, стартапів і, в принципі, організацій дуже багато років. І за ці десять плюс років досвіду я майже ніколи не бачила тих фаундерів, хто б не згадував про цінності. І дійсно, зараз за цей час я бачу, що це фундамент для когось. А можливо і ні. Проблема інша. Цінності не відповідають і не впливають на прийняття рішення. Імпакт дуже часто плутають з мораллю, з чимось, чи правильно діємо ми, чи неправильно. І, власне, імпакт і цінності – це щось, з чим ми попрацюємо пізніше. І це пізніше в більшості випадків не настає. І ми бачимо в сучасному світі, що чим частіше ці стратегії, вони виявляються як щось особливе, як щось, про що не говорили раніше або не декларували. А можливо, ми просто про це не говорили вголос? Давайте подумаємо. Тож імпакт – це не щось навіяне чи нарощене, це те, що лежить в основі. Імпакт – це спосіб, аби ми відповіли на питання, чому саме так, і де ми є, в якій ролі в цій системі. Сучасні стратегії більше не живуть в одній парадигмі. Вони живуть на перетині між бізнес-процесами, між бізнес-юнітами і взагалі приватним і публічним партнерством чи іншими перетинами. Власне, саме в цій точці народжується вплив, той самий імпакт. Тобто ми вже говоримо не про роль одного слайду, тому що тоді імпакт просто маргіналізується, а про той факт, коли він лягає в основу стратегій і дає можливість масштабуватися. Згадаємо кейс Патагонії, компанію, яку ви всі точно знаєте, або, як мінімум, чули цю назву.
Це компанія, яка про відповідальне споживання і бізнес. Мало того, що вони виробляють з перероблених матеріалів і органічної бавовни свої одежини, в додаток до цього вони спонукають не купувати речі, якщо вони вам не потрібні, або ремонтувати ті, які вже куплені. А кілька років тому власник Івон передав сто відсотків компанії трасту і фонду, аби гарантувати, що весь прибуток йтиме на вирішення кліматичної кризи, на вирішення саме цих проблем. Але я не пропоную дивитись на них як на успішну історію добра. Я пропоную дивитись на них як на стратегічний вибір обмежень, завдяки яким їхня стратегія стала ще потужнішою, ще сильнішою і виділяє їх на фоні серед усіх компаній. Вони свідомо звузили поле можливостей і можливих рішень, тим самим підсилили свою стратегію і виділили себе на ринку. Таких кейсів в Україні, на жаль, дуже мало. І я хочу, щоб їх ставало більше. Давайте розберемося все ж таки, то де ж тут імпакт, про який ми говоримо? Де цей вплив і що він означає? Імпакт – це не про те, щоб бути хорошими, це про те, щоб бути релевантними. В цій грі вдовгу нам потрібен час і потрібні ефективні бізнес-моделі. А імпакт бізнес-моделі можуть нас привести не тільки до збільшення ревеню, але й, звісно, до збільшення задоволеності наших клієнтів, партнерів, внутрішніх чи зовнішніх стейкхолдерів. І цей список можна продовжувати дуже довго. Давайте ж розбиратися в цьому. І жити не тільки іксельками і планами, а розбиратись в тому, що в нашому ядрі, що в нашому серці, в якій ролі ми існуємо в екосистемі, що ми можемо їй дати, а де ми можемо взяти, і як нам цю систему будувати. Ефективні компанії тепер прирівнюються до тих, хто розуміє, чому і для чого вони існують. У світі, де складність зростає швидше, ніж Excel-таблиця чи ваше планування, імпакт стає вашою вертикаллю того, куди і як ефективно ви ростете. Яка ваша роль в цій системі? Чи будуєте ви систему? І де ви є в екосистемі? Що ви їй можете дати? А де можете взяти? Про це і багато іншого ми будемо говорити в наступних відео. А під цим відео прошу залишати ваші питання і коментарі. Що ж для вас є імпакт? Чи все ж таки він перший? Чи це для вас слайд? Чи база стратегії?